Як приготувати мідії? Я висипала, там уже була водичка, юшечка. Ось потім ми нажимаємо, щоб вогник був. Ставимо так, закриваємо кришечкою і варити, поки не закипить. Так, дуже легко, швидко і просто. І буде в мене смачна вечеря. Так, далі я кидаю лаврушечку. Дві. Як пахне смакота. Закриваю і ще чекаю десь хвилинки, до 5, 4-5 хвилин. Зараз мідії вже трішки відкрилися. Поки я чекаю, що мідії готуються, то я буду відкривати креветки і накладати в тарілочку. Цей аромат. Вони вже варені, вже готові, тому їх варити не потрібно. Ось такі гарні. Вони просять, щоб ви поставили вподобайку та підписались на канал. Буду вам дуже вдячна. І ще до креветок іспанці люблять подавати майонез і лимон. Це по бажанню. Мені, наприклад, тільки лимон подобається, майонез ні. Так, вже майже готові. Так, беремо лимон. Зараз. Так, далі ріжемо. Кладемо ось так. І потім просто я беру, собі накладаю тарілку і вижимаю зверху. А лимон як пахне. Так, вимикаємо, вже готово. Беру рушник, отак парочку. Потім ми зливаємо водичку. Треба вимкнути воду.
Ой, ой. Потім треба зараз накладувати. Це дуже цікавий процес. Мені саме найбільш подобається. А оця яка дуже гарна. Дивіться. Прямо з ракушкою. Але вони не їстівні, якщо що. Так. До речі, раніше я не любила їсти мідії, вони мені, не знаю, зовсім не подобались. Але коли я спробувала вперше, як іспанці готують, це просто було така смакота, що капець. До речі, ще можна готувати з вином. Ось тут теж дуже смачно виходить. Ну, зараз це моє саме найулюбленіше. А, тут нічого немає. Немає. Значить, у мене буде на вечерю мідії, креветки і чай. Бажаю всім гарного вечора, чудового настрою та смачного!